Добрий вечір. В нас турнір, другий день потужного посилення без синього кольору. Вчора схопив я один хрестик, оборона в мене тоді трималася вчора в А, сьогодні вибили в Б. Ну, подивимось, що буде далі. Ось, ну, поїхали, спробуємо. Так, грали вчора ми такою командою. В принципі, ну, можна спробувати ще пограти. Контра мені тут особливо і не потрібно. Тільки Скарлет ловити і все. Тому, наче таким складом буде ліпше. От це турнір без синього, синього немає. Червоних не взяв, теж червоний кристал. Ну, якось так. Давай взірвемо тоді, побільше комбо зробимо. Так, Клик вже ввімкнув свої бафи. Але зараз і ми свої ввімкнемо теж. Давай, наче з'явився у нас зелений кріс. Можна щось робити. Давай спробуємо мавпу ми прибрати. І пробувати Скарлет бити. Ага. А чого вона від'їхала? Що, на мавпі щось було? Ну нічого. Окей. Тоді раз таке діло, тоді будемо взривати ми зелень. Може, мавпу ми доб'ємо. Так, мавпу ми добили, до речі. Клика б добити взагалі було б чудово. Клик поки не добивається, Скарлет від'їхала. Стоп, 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 давайте лікуватися. Зробимо жовтий кріс. Так, Клик навіть не відроджувався, молодець. Давай знімемо бафи, перезарядимо нашу лісю. Ну, полянка така робоча, можна грати. Рігар теж нас покидає. І залишається заблочений Кедмон. Тому. Ага, ось ще жовтий знайшли. І він розблочився якраз. Ну нічого. Тут, в принципі, повинні вирішувати. Зараз він з нас зняв бафи, але ми так само їх поновимо і маємо добувати. Угу. Є. Так, далі. Далі, далі. Чао. Ну, в принципі, можна пробувати. Єдине, що тут лісю не особливо.
Не особливо нам пасуватиме. Хоча, в принципі, 2,5 ми зможемо заблочити, то будемо пробувати. Але ж потрібно ще каміння назбирати. Поки є трохи зелені, то давай зробимо такий хід ще. Ага. І давай ще зелень складемо. Хай вже Чао ультує. Так, куди б'є? Не дуже гарну ціль він вибрав. Це мій залог на перемогу. Давай її приспимо, Чао вб'ємо. Є. І погано те, що в нас немає фіол каміння і, походу, втрачаємо ми нашого Шерхая. Ну, зараз побачимо, звісно. Лісю зарядилася. Джойверта ми втратили. Так, Лісю заблочила сама себе, звісно ж. Ще й ману порізала. Так, ну і є зарядка Кедмана. Давайте хоч його складемо. Сподіваюсь, його Келайл не вб'є. Ну, Лісю теж вбивати не хотілося б, але вже як є. Угу. Давай спробуємо Сабінку вдарити. Ну і фіол скласти. Потрібно за рахунок Рігарда і Кедмана щось тут придумувати тепер. Угу. Підлікувалися. Давай комбо зробимо. Ну, може, доб'є якось там Лісю, ні? Ой, Лісю, Сабінку. Ні, Сабінку не добило, на жаль. Давай хоч Кедмана зарядимо. Тепер все ж таки пробуємо забрати Сабінку. Це у нас не вдається. Угу. І потрібно десь зелень шукати. Зелень знайшли, наче з комбо навіть непогано. Ага, Сабінка повинна від'їжджати. Так, Сабінка від'їхала, і зараз спробуємо Келайл ще забрати. Ось таким чином. Ні, трішки не вистачає. Ну, може, зелень? Ось, зелень знайшли, прекрасно. Тоді одразу Келайл. А Келайл ухилилася. Погано. Лікуємось, перезаряджаємо нашого Рігарда. Будемо зараз лікуватися все одно. Угу. Так. Ну, будемо пробувати зарядити Кедмана ще раз. Келайл ми добили. Ось зарядка Кедмана є. Можна ще й Рігарда зарядити раз.
Так, ну і десь потрібно шукати зелене каміння. Ну, все, в принципі, є заряд. Можна добивати буде. Є. Прекрасно. О, тут цікаво. Три коляна. Один на максималках, правда, але легко не буде, синіх немає. Зелень моя буде відлітати. Але мільку все ж таки візьмемо, може приспим когось. Поїхали. Так. Угу. Зелений наче присутній. Давай четвірку одразу. Як його краще? Ну давай тут четвірку складемо. Ну вони з контратакою всі, ні? Давай його спробуємо приспати все ж таки. Зарядити лісю може, поки цей під заповільненням був. Ага, ну іншого заповільнили, окей. Так, ну зарано трохи розбудили, але будемо бити все одно в центр. Можливо, потрібно було і контруб зняти одразу. Давай цього доб'ємо. Запустимо комбо. Ну, я щось очікував більше. Більш небезпеки від такого центру. Давай доб'ємо цю. Голді. Угу. Ну і тепер справа за гормиком. Я думаю, наступним ходом будемо добувати. Навіть отак ультою повинні забрати, ну. Є. Далі. Далі всі скляні. Лісю тут точно не потрібно, контра не потрібна. Мілька теж нічого не зробить. Цікаво. Таке враження, що тут ще потрібен один хіл. І не знаю, що. Може ще оце каміння. Якщо вже що були бафи, то були вже такі нормальні. Бо я, чесно кажучи, не знаю, як це забирати. Тож поїхали спробуємо так, як є. Є наче непоганий хід отак з комбо. Угу. В принципі, є дві ще трійки фіол. Давай складемо.
Ну, Гормика прийдеться терпіти. Хоча ми ось так можемо ще навіть спробувати, може, його забрати. Але ні, не вистачить, я думаю. Ну, давай тут, може, доїде щось знизу ще. Ні. Знизу не доїхало. Давай фіол спочатку цей. Тепер цю трійку. Так, бафи в нас є. Спробуємо забрати Гормика. Давай підлікуємось. І давай спробуємо нашу мавпу зібрати. Майже. Тоді зеленю б'ємо. Ліс у нас покинула чудово. Шерхай був близький до того, щоб теж нас покинути. Кедмана ми їхнього забрали, лікуємося. Почекаємо, поки він поставить контру, і потім знімемо. Будемо по такому плану працювати. Підходить. Так, і ще й мавпу склали навіть. Так. Угу. Все летить повз, але нічого страшного. В принципі, давай знімемо з них контруту. Поставимо собі теж бафи. І ось так спробуємо, може. Ну, непогано там прилетіло йому. Так. Давай зелень. Угу. Нас покинув кіпер. Ну, тепер будемо мордувати зараз ми кличка. Ось так знімемо контру з них, вдаримо кедманом. Так, повторимо трошки пізніше. Ось так перезаряджаємо кедмана знову. І ось буде четвірка фіол. Але ж зараз буде воскресіння. Ну, звісно, куди ж без нього. Якщо в минулому бою він не воскресав, то це не означає, що так буде завжди. Зелень трієчку складемо. Ну, хоч довго нам нерви не псував, теж добре. Так, знов скляні. Цей навіть в костюмі. Я тільки недавно його без костюма прокачав. Ну, давайте таким складом і продовжимо. Бо щось ліпше тут взяти не маю вибору такого. Тож спробуємо щось ми зробити з цією лісю. Давай трійку. Ну, буде ще одна трійка.
Але мені подобається хід фіолами в неї. Хоча і так теж непогано з комбо. Давай вже комбити, там наче повинно норм підійти. Ману вона ну, майже всім і зрізала. Ну, досить неочікувано, я вам скажу. Але на цьому ще нічого не закінчується. Її ми все ж таки забрали. І тепер, аби не вбила нам Рігарда. Ну, таке враження, що вона била після того, як я сказав. Ну, нічого. Ще ми тут маємо шанси, можливо, ще поборотися. Давай в пустоту прокидуємо поки. Трошки тяжко, що немає в нас фіолів. Угу. Не хочеться, щоб бив Колін, але він буде бити все ж таки. Ну, давай трійку в пустоту. І знизу нічого не доїжджає. Ну, печально. Так. Ну, з мавпою ми прощаємося. Я думаю, вона не переживе цього. Угу, ще й сліпоту наклав на нас. Нічого собі він пробив. Нормально так. Угу. В Кедмана. Ну, не найгірший вибір, якщо чесно. Ну і зелені немає, щоб підлікуватися. Ось печально. І залишається зелень один на один з усією майже командою Сопа. Ні, це забагато. Так, стоп. Потрібно, щоб вони вижили. Окей. Стоп, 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 стоп. Давайте Кедмана доб'ємо для початку. А він відродився. Ой, Кедмана, Коляна. Кедмана не потрібно, щоб нашого добили. Тому перезаряджаємо зелень. Ну, почалося. Давай все ж таки його бити. Нарешті. Одним менше суперником. Але ще теж тут все дуже погано. І що? Як тут вбивати? Ще й зелені немає взагалі. Ну дай зелень якусь.
Ну, я в шоці, якщо чесно. Може, тут все ж таки доїде зелень? Ні. Ну, давай тут пошукаємо. Ну, так, знаходимо, але це дуже-дуже довго. Я сподівався, що підійде там, де я рухав камінчик. Ні, ну це бред якийсь, ну якщо чесно. Навіть не знаю, що сказати. Ось так сьогодні пройшов турнір. Ну нічого, подивимося, що буде далі. В принципі, не опускаємо голову, можна ще поборотися буде. Всім тихої ночі, на добраніч. Підписка, лайк вітається. Побачимось в наступних відео. До побачення.